Матері. Бо це, як привчеш, то й лізтимуть. Та й гавкають, хоч і полопаються. Вони й так тільки та роблять, що гавкають, аби тільки жерти. Он лучше бійшли ми мишей ловили, а то ми вже скоро по головах лазитимуть, а їм, як би молочка Лидацюги чортові, причиняй ловко, бо вона така зараза, що й лапою так підіне й відкриє. Підождіть, а я вас понагодовую. Проходь, Маруся, сідаю туди на стуло. Приймаю ту лахманину, то я на тряпки приготувала. Да. Що це тебе так довго не було? Роботи багато. О, ти знаєш, Маруся, я сама така заневолена, що далі нікуди і минути свободної нема. Та ще це трохи прихворіла на тому тижні. <кхух> а ти чуєш, як охріпла. А ми ж їздили кукургузи збирати туди в перве поле. О, я то грузила по три мішки на вело. На раму мішок, під раму і третій на багажник. А воно ж срамно важко. О, це он від кіль його треба доправить. О, то я то по дорозі впрію, розстебнуся. О, вітерець повіє, скільки воно надо тому організму, Понімаєш? О, та ще ротом холодного воздуха нахватаюсь, то це вже другий тиждень бухикаю. О, та якби ж ми Маруся не їхали, як Нелька з мішком завтра по триходки робили. Бачу, скоренько попорались, навела і вперед. Нелька попереду і Мишко за нею чим чекує. Е, ні, кажу Івана, так діла не буде. Давай скоренько вправлятися, та й ми будемо їхати. Ну так це ж так можна все на світі прозівати.